Пропонується влаштувати, ну, на мою думку, фактично революцію, так, революцію в інституційних компетенціях, які впливатимуть на інституційні компетенції НАБУ і САП, антикорупційних органах. В чому, власне, полягає ця революція? Да в тому, що Юлія Володимирівна вчора в цьому ефірі розповідає, що незалежність антикорупційних органів – це є питання незалежності, воно не обговорюється, але «Батьківщина» дуже не хоче або дуже хоче обмежити, або взагалі позбутися зовнішнього впливу на антикорупційні органи, не тільки внутрішнього, так, українського, а й зовнішнього впливу, що в принципі за своєю ідеєю, це така філософія, так, має бути основним. Незаангажовані люди мають впливати на вибір кандидатів на керівництво НАБУ і САП. Так от, «Батьківщина» пропонує, що має бути впроваджений новий принцип: міжнародна консультаційна рада, яка зараз затверджує власне керівництво антикорупційних органів, в яку входять міжнародні експерти, має бути замінена на, вони пропонують, Національну асамблею. Національна асамблея, яка складатиметься виключно з українських представників, з українськими паспортами.